Разом із вами розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Візит». Вітаю і дякую вам за довіру. тридцяте січня на календарі, російське вторгнення в Україну триває вже триста сорок один день. Тож спершу поговоримо про оперативну ситуацію в низці регіонів нашої країни. Ворог продовжує обстрілювати Херсон. Там учора російські військові масово обстріляли цивільну інфраструктуру і житлові квартали. Під обстріл потрапила й обласна лікарня. Відомо про щонайменше трьох загиблих та ще шістьох поранених. Крім того, як повідомляє очільник тамтешньої ОВА, російська армія атакувала Херсонський порт. Російським снарядом було пробито корпус та місце зберігання палива на одному з кораблів, через що стався витік нафтопродуктів у Дніпро. На щастя, силами екіпажу судна вдалося локалізувати вилив нафти. При цьому росіяни збільшили кількість ракетоносіїв у Чорному морі до трьох кораблів. Загальний залп на ракетоносіях – двадцять ракет типу «Калібр», повідомляють у військово-морських силах зе ес у. Загалом на бойовому чергуванні знаходиться п'ятнадцять ворожих кораблів, серед яких один десантний. Щодо атак, то в ніч з неділі на понеділок росіяни вдарили ракетою попередньо Ес триста по житловому будинку в Харкові. Вибухом частково зруйновано дах та верхній поверх будинку. Внаслідок удару одна людина загинула, троє постраждали. Відтак громадян закликають не нехтувати сигналами повітряних тривог. Тим часом зе ес у продовжують точковими ударами знищувати склади боєкомплекту та місця дислокації супротивника. Як повідомляють у Генштабі, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, наші воїни відправили на той світ понад сто двадцять шість тисяч російських окупантів. За минулу добу чотириста дев'яносто. Ну і нагадую, наші журналісти продовжують вартувати на інформаційному фронті. Щодо минулої доби у Кременчуцькій громаді, то вона минула відносно спокійно. Слідкуйте за нашими новинами тричі на день, по буднях о дванадцятій, о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Бажаю приємного перегляду. Тримаємося! Слава Україні!
Вітаю всіх! Минулі вихідні в Кременчуцькому районі пройшли відносно спокійно. Повітряні тривоги лунали. До цього ми всі з вами звикли, але завдяки нашим Збройним силам у нас все було добре. Це дає нам можливість активізувати, тому що новий рік розпочався в країні, активізувати нові економічні процеси. Наше завдання – відродження економіки в Кременчуцькому районі, створення нових робочих місць, залучення тих підприємств, які переїхали. Це дуже велика частина роботи. І от оцей зимовий період якраз всі ми, всі громади використовують для того, щоб активізувати економічні процеси в регіоні. В зв'язку з тим, що активізовуються і економічні процеси, і основне завдання всіх громад, як ми вже казали, запустити економічні процеси, створити нові робочі місця і забезпечити саме головне, щоб люди мали можливість отримувати заробітну плату. То всі ви можете спостерігати, що в нас деякі перепади в подачі електричної енергії. Ми маємо місце спостерігати, що графіки подачі електричної енергії не зовсім відповідають тим, які заявляються, але все це буде відбуватися до тих пір, поки не буде завершений процес запуску наших підприємств. Тому що це пов'язано з тим, що йде відбір потужності електричних при запуску того чи іншого підприємства, при налагодженні тієї чи іншої роботи. Тому прошу всіх віднестися до цих процесів з розумінням, вони будуть на користь нам. З двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року уряд прийняв нову постанову, якою заборонив чиновникам всіх рівнів виїжджати за кордон без поважних причин. Туди відносяться як народні депутати України, так і голови місцевих державних адміністрацій, керівники структурних підрозділів державних організацій і органів місцевого самоврядування. Заборона ця поширюється на час дії військового стану. Чи існують деякі виключення? Так, існують деякі виключення. Можна буде виїжджати виключно в службові відрядження, на лікування, для супроводу або відвідин неповнолітніх дітей, якщо такі є, і у разі смерті одного із членів сім'ї. Але на все це треба буде отримувати дозвола. Ці обмеження стосуються державних службовців не тільки чоловічої статі, а й жіночої статі. Таким чином, уряд нормалізував відносини на час воєнного стану, які стосуються поведінки без виключення всіх державних службовців і керівників органів місцевого самоврядування.
Працівникам яких підприємств, окрім Кредмаша, була надана допомога матеріальна, і звертаються постійно працівники кварцу. Щось таке чекати чи ні?
Ну, питання контролю виплати заробітної плати на підприємства опікуємося ми, в тому числі. І намагаємося допомагати для того, щоб підприємства своєчасно забезпечили виплати заробітної плати. Те, що приймають органи місцевого самоврядування рішення про допомогу тим чи іншим підприємствам, це їхня зона відповідальності. От наскільки мені відомо, таке рішення було прийнято, ну це було ще ну, дуже давно, по відношенню до колісного заводу, потім до заводу «Кредмаш», які ще підприємства будуть в переліку місцевих органів, нам невідомо. Це депутати приймають рішення, виходячи з ситуації, яку вони вважають за необхідно оцінити в регіоні. Але якщо б ви запитаєте, яка ця допомога була, повинна бути, то вона повинна бути вмотивована і рівномірна для всіх, щоб люди розуміли, яким чином вона відбувається. І це було б, напевно, треба роз'яснити просто, на підставі чого одним допомагають, другим не допомагають. І, можливо, така допомога буде і для всіх підприємств. Перед тим, як таку допомогу надавати, треба б розгортати якусь інформаційну кампанію, щоб в такий нелегкий для держави і для району час не визник-, не виникало таких питань. Чому одним так, іншим так. За погодженням Полтавської військової адміністрації в Кременчуцькій районній військовій адміністрації з'явився новий заступник Самойленко Віктор Михайлович, який до цього понад двадцять п'ять років працював в органах внутрішніх справ. Віктор Михайлович буде опікуватися процесами, які відбуваються на теренах жилищ-, житлово-комунальних господарств, які забезпечують розвиток інфраструктури, забезпечують розвиток автомобільних перевезень, а також буде регулювати напрямки по роботі, ну, з крупними платниками податків, які є в регіоні, для того, щоб ми могли оптимально і швидко вирішувати ті проблеми, які всіх нас чекають в цьому році.
В дев'яносто восьмому році закінчив Донецький інститут внутрішніх справ. В дев'яносто восьмому році був призначений на посаду опер уповноваженого Київського карного розшуку, Київського райвідділу карного розшуку в місті Полтаві. Працював до дві тисячі першого року опером, потім перейшов в ДАІ, в взвод супроводження, так називаємий.
Працював там до дві тисячі восьмого року, потім командир взвода міста Полтави ДАІ, потім командир роти Кременчук, технагляд, старший інспектор і в десятому році начальник ДАІ міста Кременчук, в п'ятнадцятому році начальник відділу безпеки дорожнього руху Полтавської області, начальник дозвільної Кременчук і заступник начальника Кременчуцького управління. З дві тисячі двадцятого року заступник начальника Кременчуцького районного управління поліції. І в вересні двадцять другого року пішов на пенсію. Одружений, маю два сина. Старшому двадцять два роки, молодшому десять.
Як повідомляють сьогодні в Полтаваобленерго, на тридцяте січня НЕК «Укренерго» довело ліміт по потужності у Полтавській області з розбивкою по годинах. Планується застосовувати графік погодинного відключення електроенергії з одночасним вимкненням двох черг – основної та додаткової. В залежності від ситуації упродовж дня не виключені зміни графіків відключень. У зв'язку із необхідністю усунення ризиків та захисту населення від ворожих зазіхань правоохоронці забезпечують систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану, а також здійснюють заходи щодо виявлення можливих пособників ворога. У зв'язку з цим працівники районних органів поліції Полтавщини завчора перевірили близько трьохсот транспортних засобів та одну тисячу чотириста осіб. Крім того, обласні правоохоронці нині встановлюють обставини жахливої Д Т П, яка трапилась у суботу на автодорозі поблизу міста Лубни. Д Т П сталося за участі мікроавтобуса «Мерседес-Бенц» та вантажівки «МАН», що стояла в попутному напрямку. Унаслідок аварії водій та один пасажир мікроавтобуса загинули на місці. Ще один пасажир помер у кареті швидкої. Сім пасажирів, серед яких двоє дітей, отримали тілесні ушкодження. Кременчуцький ен пе зе потрапив у п'ятірку підприємств, найбільш пошкоджених під час повномасштабної війни. Такі дані оприлюднили експерти проєкту «Росія заплатить». За підсумками дві тисячі двадцять другого року щонайменше сто дев'ять великих та середніх підприємств зазнали прямих збитків внаслідок повномасштабного вторгнення. Загальна сума прямих збитків підприємств, включно з державними та приватних осіб-підприємців, оцінюється в тринадцять мільярдів доларів. Вчора у Кременчуці в районі вулиці Богдана Хмельницького працівники ка пе «Аквасервіс» з річки Дніпро вилучили тіло чоловіка. Про це повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес Полтавщини. Відомо, що чоловік зник двадцять сьомого січня під час риболовлі.
За минулу добу у Кременчуці не було зареєстровано жодного нового випадку захворювання на коронавірусну хворобу та випадків смерті від ковід дев'ятнадцять. Натомість в інфекційних шпиталях від ковід дев'ятнадцять лікуються дванадцять пацієнтів. А от як повідомляють на сайті Полтавської О В А, за минулий тиждень в області було зафіксовано двісті шістдесят вісім нових випадків коронавірусної інфекції, з яких двадцять три у Кременчуцькій громаді. На Полтавщину прибула гуманітарна допомога від Міжнародної організації з міграції. Це двадцять чотири генератори по дев'ять кіловат. Як інформують на сайті Полтавської О В А, обладнання планують розподілити між місцями компактного проживання переселенців у громадах області. І знову наше місто у жалобі. Сьогодні до стін міського палацу культури прийшли кременчужани, аби провести в останню путь ще одного нашого героя Микиту Клєцкова, який, на жаль, загинув ще восьмого січня на Луганщині.
Сьогодні наше місто в жалобі. Сьогодні ми в останній путь проважаємо матроса Клецкова Микиту Олеговича, який народився четвертого липня дев'яносто п'ятому році. Потім він закінчив нашу двадцять сьому середню школу, потім Кременчуцьке професіональне технічне училище номер двадцять два, це сьогодні двадцять шосте. Тривалий час він був спочатку АТО і ООС в зоні бойових дій, морський піхотинець. Дуже добре о ньому відзивались його товариші. Сюди його хлопці не приїхали, бо вони виконують бойове завдання в Луганській області. І Микита, будучи морпіхом тридцять п'ятої бригади, навідник, при артилерійському обстрілі населеного пункту Кремінна, це в Луганській області, на жаль, він загинув. І сьогодні ми проважаємо його в останній путь. Тут зібрались ті, з ким він навчався в школі, в училищі. Ну, тут рядом знаходиться його тітка і двоюродна сестра. Мати, на жаль, не змогла приїхати, вона зараз проживає в другому місті. Добрий був хлопець, хотів воювати, вчився багато. Бойовий путь у нього дуже великий. Ви бачите, в нього за АТО ООС нагороди. Але отак стало, що йому назавжди залишиться двадцять сім років. Такі молоді, але війна не вибирає.
І ми сьогодні ховаємо нашого Микиту Олеговича в останній путь.
Микиту знаю з дитинства. Це м, племінник моєї хресної. Тому, власне, ще з дитинства ми разом росли. Це був дуже світла людина. Я скажу так, по воді не ходив, але, власне, і це була його справжність в тому, що е, він був завжди справжній і казав то, що думає, робив то, що хотів. І, власне, те, що він пішов е, на війну, це його був свідомий вибір, тому що він все життя марив бути воєнним. Він е, завжди хотів бути мужнім. І, власне, для того він пішов спочатку у президентський полк, він був в почесній варті. Потім він е, вирішив стати десантником, пройшов шлях е, в зоні ООС, АТО. А потім, коли почалась війна, він навіть не всім казав, що пішов, щоб не ранити близьких. І, власне, він, коли вже приходив з фронтів, він завжди, йому завжди казали, може, досить, тому що е, останній раз, коли він прийшов, в нього було дуже серйозне поранення. І, власне, він сказав, що абсолютно ні, це, про це не може бути і мови. І чому це був такий вибір? Тому що, по-перше, він реально любив Україну. По-друге, він любив побратимів. Він не міг зробити інакше, він вирішив все одно повертатися далі на фронт. Він звільняв Херсон, але загинув біля Кремінної. На жаль, так склалося, і, повірте, в нього були, ну, наприклад, навіть конфлікти з деякими членами родини щодо того йти на фронт, тому що навіть ідеологічно деякі не підтримували це питання. Але він був твердо за те, щоб відстоювати рідний край. Тому ця людина була справжня, ця людина була ем, дуже весела. Він дуже мало розмовляв про війну. Ви знаєте, справжні фронтовики, вони дуже мало розмовляють за війну. І е, єдине, що е, в нього було таке, е, що розповідав, що він е, рідним, що він коли звільнив Херсон, вони були в першій оці, от, е, так сказати, хвилі звільнення. І тому, власне, його абсолютно, е, він коли звільну, звільнив, і одразу пішли далі воювати. От в чому питання, що е, наскільки людина далі, далі для перемоги, що він не зупинився на, наприклад, там Херсоні, він пішов служити далі. Це от така от реальність. На жаль, в нього тільки почалося складатися життя. От що, що, він тільки знайшов кохану людину, він, яка підтримувала його інтереси, він дуже любив тварин, він дуже любив собак, Наприклад, і от, власне, вони були зі спільними інтересами на одній хвилі. Він дуже сильно її підтримував, от вона показує фотографії, і, от, власне, навіть от тут фотографія, яку ми могли бачити, це була її особиста фотографія, це було їй надіслано. Так що останні навіть хвилі він, власне, думав про неї. Це теж каже про те, що людина не встигла до кінця пройти життєвий шлях. Російська агресія, Путін забирає життя у таких от молодих і людей, які тільки починали своє життя, тільки знайшли чи кохання, чи своє майбутнє. А, на жаль, російська агресія так нас обмежує. Обмежує в тому, що наступне покоління не може нормально розвиватися. Але будемо жити далі.
Колектив телекомпанії «Візит» та інтернет-видання «Програма Плюс» висловлюють щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого такого ще молодого, але хороброго і відважного українського воїна-захисника Микиту Клєцкова. Вічна пам'ять і вічна шана. Герої не вмирають.
На вже сорок дев'яту за рахунком загальну недільну молитву за Україну, що стала вже традиційною у нашому місті, до хреста, що у районі входу на головну алею парку Придніпровського, вперше підійшов і настоятель храму Серафіма Саровського, архімандрит отець Феодосій. Нагадаємо, громада прихожан його храму ще двадцять другого січня прийняла рішення про перехід від П Ц У Московського патріархату до Української православної церкви.
Радість тому, що один із наших братів повернувся в лоно, перейшов у лоно Української православної церкви. Більшість речей у нашому житті ми ж сприймаємо в порівнянні. Так і отець Феодосій. Для нього зараз не просто нові обличчя або якась нова структура. Для нього відкривається новий образ або інша можливість служіння в церкві Христовій. От він був в іншій конфесії, він знає, як там все облаштовано, які там стосунки, які там правила для існування, життя і виконання своєї місії. Церква – це ж не споруда, це зібрання віруючих. І ось тут він входить, увійшов уже в Православну церкву України, і він все буде сприймати в порівнянні. Бог дає йому шанс, вибір за ним. Ми радіємо, прийняли його щиро, відверто, ну і з радістю, брате. Добрий час.
Я побачив цю усмішку, цю радість, і я зрозумів, що ми не тільки правильно зробили, а ми зробили це для того, щоб побачили інші і задумалися, е, Де люди? З ким люди? Люди з Богом, люди з вірою, і люди з нашою, з, ваш, з нами державою Україна. І люди цього хочуть, і люди до цього йдуть, і вони будуть йти. І тому я дуже сьогодні задоволений. У нас було багато причасників, у нас було сьогодні багато людей. Ця усмішка, така, знаєте, от щира усмішка. Не, не було подавленості, не було, знаєте, от коли щось десь міняється, є, є такі якісь потребності кожному. Ну, сьогодні це світлі очі, це трезвий розум і це радість. І це так надо.
Це правда, що до вас записалися на хрестини навіть більше людей, чим було зазвичай?
<laughs> Ви як знаєте?
Я здогадуюсь.
Ви знаєте, да, так, так, правда. Ви знаєте, при, в суботу у нас було певна кількість хрестин, і вже коли відбулося перехід, коли ми вже мали спілкування, стали приходити люди. І стали приходити люди і просити, каже, ми до вас, ми побачили вас, ми почули вас, і ми хочемо, щоб... От ми чекали моменту, коли наших дітей похрестити в тій, вже такі, знаєте, своїй е, е, українській церкві. І ви знаєте, мені обідно, часто е, в Московському патріархаті е, священників залякують. Їм кажуть, що ось ви там перейдете до там, Православної церкви України, до вас ніхто не буде ходити, у вас там так і так. Я хочу сьогодні констатувати важливий факт. Не то, що не будуть ходити, а ходять всі. І сьогодні цей переломний період, він би був, мав, мав бути важким ніби, да? Тому що от ще не якась неопределенність в житті, а він таким не був. Він був радісним і щасливим. Я побачив своїх прихожан, за скільки, за скільки часу були такі люди, які просто приходили і казали, ну, слів не мали, просто дякую. Нема нічого страшного. Люди, людство, суспільство сьогодні в такій біді, яка привела їх до віри, а віра привела людину до консолідації своєї держави. І сьогодні дивіться, чому тут нема представників е, Української православної церкви Московського патріархату? Вони зараз вам скажуть, що е, служити з різними конфесіями, да, це е, нарушення правил, законів. Да. А дивіться, ніхто сьогодні не було ні епітрахілі, не було ніяких богослужебних, ніхто не порушував закон. Але всі показали свою єдність. Оця єдність давно вже була потрібна нашій державі. Ця єдність давно вона назрівала. І сьогодні я думаю, і я знаю, що багато моїх братів з церкви Московського патріархату, вони задумаються над цим. І я, знаєте, хочу сказати, що вони ще не боялися цього, тому що е, в Російській православній церкві е, є така, е, ну як не тенденція, всі храми, які е, є е, в ер пе це, вони належать патріархії. І тому е, виход священника з храма, це, е, ну, він, його, він йде з храма, да? Тому що приймається рішення. В українській, право, в українській державі Виход з підпорядкування тій чи іншій конфесії залежить від громади. І сьогодні громади повинні бути свідомі, і вони повинні розуміти і ставити запитання своїм духовенству, ставити запитання е, тим, хто, хто служить, е, чому ми не тут? Чого ви нас поділили, чого ви нас розділили, заради чого ви це робите? Я вам скажу, заради чого це робиться. Це робиться заради того, щоб залякати ту кількість прихожан, щоб кричати, що от то, тільки ми канонічні. Не тільки вони канонічні. Православна церква України є канонічною церквою, тому що вона входить до спільноти Вселенського патріархата. А Вселенський патріарх видає якраз ті самі томоси, видає ті самі грамоти, які отримав руський патріарх. Не було б російської церкви і руського патріарха, якби він не отримав від Константинопольського патріарха томос. А сьогодні вже руський патріарх каже, що е, коли Православна церква України отримала томос, то вона е, нібито не канонічна. Е, хай сповне святіший патріарх Кирил, коли, як він получав цей томос, і з яких рук. Він не получав не з рук там якоїсь іншої держави. Це така привілегія, це така, такий чин, і це дуже... Це так і є в світовому порядку без згодження Вселенського патріарха. Е, не може бути людина, е, церква получити томос. Я хочу звернутися до всіх тих, хто має Бога в душі. Я хочу звернутися до тих, хто сьогодні не ділить, а хто сьогодні приумножає. Я хочу звернутися до тих, хто сьогодні має трезвий розум. Прочитайте, подивіться, ви побачите і поймете. І що би не було, які би події в нашій державі не було, ви знаєте, я вам скажу так, в людей є душа, і люди цією душою відчувають Бога. І хто би що не казав, хто би як не розповідав про, про те чи інше, люди сьогодні повернулись, повертаються до Бога. І вони розуміють, що в єдності нашої держави, нашого суспільства якраз наша сила. І ця сила дається Богом. Хай береже Господь нашу державу, хай укріпляє її, і хай кожному із нас дає той розум, який потрібно мати. І хай береже всіх нас.
Відтак загальну молитву у сорок дев'яте творили вже разом.
Кожен з нас робить свою справу там, де Богом поставлений. Служимо Богові, служимо людям, молимося, проповідуємо, втішаємо, наставляємо. Хто має можливість збирати якусь допомогу для цивільних або для воєнних, збираємо.
Допомагаємо чим можемо і тим самим наближаємо нашу перемогу.
Ти й нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
Почуй крик усіх твоїх дітей, стражденне благання всього людства. Нехай не буде більше війни, жахливого скандалу, з якого немає повернення назад.
Отче, в ім'я Ісуса, цей холодний час, щоб в наших домівках було тепло і світло, була їжа, а найголовніше, була віра до Тебе в житті кожного українця. Боже, ми молимо Тебе за літніх людей і дітей, найвразливіший прошарок населення. Бережи їх, Господь, даруй нам виховати дітей так, щоб більше цього ніколи не повторилося, Отче, в ім'я Ісуса, щоб ми змогли передати державу в міцні люблячі руки.
Боже, благословляємо зараз всіх тих, хто знаходиться на окупованих територіях, хто вивезен до Росії силоміць. Прийди своєю втіхою в ім'я Ісуса Христа і сповни вірою в те, що Україна є цілою, нерозділенною, і вони будуть повернуті в лоно своєї держави.